Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Коротше, Олексій Степанович, я Олексію Степановичу, ми у нього живемо. От ззаді буржуйка, бачите, от гріємося. Плечі пече, <laughs> спина гаряча. Я вам вже написав дві пісні, да?
Да.
Я хотів вам написати ще зо три пісні. А ви мені сказали, що ні, напиши для моєї дочки, для Олени.
Угу.
Ну, я Олену знаю, що вона гарна, що вона красуня. І в тому, що вона гарна, в цьому винні ви.
Ну да.
Ви, коротше, перестарались в один прекрасний момент. І результатом є ваша дочка, яка є гарна, вродлива, симпатична. Вона працює медсестрою в Миколаєві. Миколаїв постійно бомбили в той час, да?
Да.
Коли ми були, нас теж тут бомбили. Дуже багато було поранених. От можете навіть розказати, можете щось сказати?
Раненых много, машинами возили, привозили. Полная больница забитая была. Но дочка у меня справлялась. Она у меня умничка, молодец.
О, молодець, да. Так, а зараз от я на швидку написав пісню, я її буквально написав за 10 хвилин. Ви свідком були. От зараз покликати ще пару побратимів, вони так само скажуть, що навіть і 10 хвилин не було. За 5 хвилин я написав пісню. Ну, ви самі бачили, що я тільки сказав раз, і вже от на цьому листку вже написана пісня.
Ну, да.
Так, а зараз от я попробую виконати теж майже без підготовки. Пробуємо, да, Олексій Степанович?
Пробуємо.
Будете слухати про свою дочку, про Олену.
Ну, да. Хорошо, давай.
Привезли хлопців у лікарню до Олени. Вона працює медсестрою тут у нас. Бо ж в Миколаєві солдати й офіцери тут у лікарні побували вже не раз. І гарна жінка біля воїнів безстрашних, вона як квітка є вродливою завжди. Вона їм робить тут уколи й перев'язку, їм принесе в палату ліки та води. Олена Середа, прекрасна ти красуня, і прикро, що тепер одружена ти є, бо ж врода та твоя для нас є незбагнена, і ставлення також чудове є твоє. І кожний день чекають хлопці всі на тебе, щоб процедури ти зробила їм усі, щоб ти їм тиск поміряла отам в палаті, де є поранені під час війни бійці. І їм не страшно, вже коли бомблять лікарню, ти оберегом є для них під час війни. Приємно їм побачити красуню гарну, бо в захваті від неї хлопці й пацани.
Олена Середа, прекрасна ти красуня, і прикро, що тепер одружена ти є, бо ж врода та твоя для нас є незбагнена, і ставлення також чудове є твоє. Привезли хлопців в лікарню до Олени, вона працює медсестрою тут у нас. Бо ж в Миколаєві солдати, офіцери тут у лікарні побували вже не раз. І гарна жінка біля воїнів безстрашних, вона як квітка є вродливою завжди. Вона їм робить тут уколи й перев'язку, їм принесе в палату ліки та води. Олена Середа, прекрасна ти красуня, і прикро, що тепер одружена ти є, бо ж врода та твоя для нас є незбагнена, і ставлення також чудове є твоє. Ось така пісня, пісня про Олену. Я думаю, що якщо Олексій Степанович, ви їй перешлете, ну, якоюсь соціальною мережею ту пісню, да, через інтернет, по мобільному телефону, то я думаю, що вона зрадіє.
Ну-ка, да. Конечно.
Да? Ну, я теж радий, що я написав ще одну пісню. Можна сказати, це пісня на військову тематику, тому що з Олексієм Степановичем ми тут під обстріли попадали, нас бомбили. Коротше, визволяли разом Херсон. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Ми переможемо!
Ми переможемо!